Ви зараз знаходитесь на сторінці Фундації розвитку закарпатського мистецтва, котра на час війни називається «MADYAR».
Кількість дронів відповідає кількості е, птахів Мадяра.
Проходить та експозиція, не могли ми з крилами не заїхати сюди на хвилиночку перед тим, як відправлятися на фронт, не подивитися на то чудо, бо воно на те заслуговує. Передаємо привіт з найкращими побажаннями від Мадяра та Крил з серця Києва, з експозиції під назвою, як та назва експозиції? «Вимір реальності», що триває у Києві до п'ятого листопада.
Вимір реальності.
А ми повертаємося на фронт.
Дякую Ігорю, дякую всім причетним людям до цієї неймовірної виставки. Будь ласка, підтримуйте, приходьте.
Честь! Уособлює в собі величезного трьохметрового дрона. Зараз Євген розповість про неї, але те, що я бачу, це великий дрон номер один птахів Мадяра з таким цукерком для боротьби з хробаками. Будучи в Києві, не міг не завітати до своїх друзів, до арт-дилера Ігоря Абрамовича та до Євгена Примаченко, митця
Е, Відвідуємо військових на фронті, завжди заїжджаємо до Мадяра. І там вперше я побачив неймовірну історію, як зі звичайних іграшкових дронів талановиті хлопці, колишні айтішники, колишні е, інженери перероблюють їх на зброю, котра на сьогоднішній день ефективно нищить ворога, робить ефективну розвідку. І побачене дійство мене настільки захопило і надихнуло на створення цього проекту. І, як вже казав Роберт, кількість дронів відповідає кількості е, птахів Мадяра.
Підрозділу.
пілотів.
Да, пілотів.
І хто не знає бекграунда, то саме Ігор Абрамович свого часу мене як поціновувача е, мистецтва, ви зараз знаходитесь на сторінці е, Фундації розвитку закарпатського мистецтва, котра на час війни називається «MADYAR». А насправді це наше минуле і е, зупинившеся життя з, е, у світі сучасного мистецтва та класичного мистецтва, як закарпатського, так і українського сучасного в цілому. Так ось, історія в наступному. Ті наші близькі друзі, постійно відвідуючи нас на фронті, в результаті якихось своїх творчих експериментів вирішили створити таку фантастичну експозицію, котра розміщена тут, в Києві, в колишньому мавзолеї Леніна. «Український дім» називається. І всі ви маєте час ще відвідати. До якої, до якої дати то мероприємство?
До п'ятого листопада.
До п'ятого листопада. Адже тут розміщена фантастична скульптура, котра, ходім трохи ближче, котра Уособлює в собі величезного трьохметрового дрона. Зараз Євген розповість про неї, але те, що я бачу, це великий дрон номер один птахів Мадяра, таким цукерком для боротьби з хробаками. А ось попереду, якщо розвернемося, це є міні-дроники, що відповідають кількості, ну давайте так, близькі до кількості пілотів птахів Мадяра, і постійно із-за того збільшується. Бажаю міцного, MADYAR на зв'язку з одноденним відрядженням у Києві. Сьогодні головна подія вже сталася. Під час сесії Київської міської ради громадою Києва було виділено на потреби підрозділів морської піхоти Збройних сил України один мільярд гривень на придбання важливих засобів. Але, будучи в Києві, не міг не завітати до своїх друзів, до арт-дилера Ігоря Абрамовича та до Євгена Примаченко, митця, тому що саме вони це та організація, котра постійно опікується підрозділом птахів Мадяра. Вони чи не найчастіше відвідують нас на фронті.
І це дуже важливий проект для всієї сучасної України, тому що на зараз про культуру не можна забувати.
А,
Треба робити два, два фронти. Є у нас військовий фронт і культурний. І для цього, для цього ми робимо. І дуже благодарен Ольгі Вєру, директору Українського дому, яка спонукала і була автором ідеї цього, цього проекту.
а я, в свою чергу, від наших хлопців, козаків, птахів Мадяра, користуючись нагодою, дякую вам, дякую тобі за те, що ти от просто от, от так побачив. Перший екземпляр, до речі, був на такому міні-погодженні у нас. Ми отримали його подарунок декілька ще місяців тому. От, і він у нас прямо на ка пе, на лінії бойового зіткнення постійно знаходиться. А потім це перетворилося у цілий проект, котрий зараз ви можете побачити і вживу прийти, підтримати митця, підтримати FrontArt, в принципі, котрий десятками автівок, десятками, десятками виїздів доправляє до військових автівки, швидкі допомоги, вантажівки недавно привозили такі великі, що ховати їх не було де. Продукти харчування, продукт, предмети там, щоденного застосунку для військових. В принципі, опікуються великою кількістю військових, в тому числі і військовослужбовців морської піхоти зе ес у, і інших бригад, як Т Р О бригад, так і зе ес у бригад, не забуваючи про те, що хлопці сьогодні Працюють на те, щоб в цьому місті, в цьому місті, в інших мирних містах можна було спокійно пересуватися, спокійно дихати і спокійно мешкати, з надією на те, що якнайшвидше наступить перемога. А ми для того все будемо робити. В свою чергу, Євген обіцяв, що по кожному новому пілоту, що прийде до птахів Мадяра, до ротно-тактичної групи, котра постійно зростає, кількість тих дрончиків буде еквівалентна. Тож, welcome to Ukrainian house.
Yes. <laughs> Слава Україні!
Героям слава!
Цей проєкт Жені Примаченка «МАВІК» дуже питається попитом і дуже багато запитань. А можна ли придбати цю роботу? Ми зараз плануємо зробити якусь акцію, благодійний аукціон, і вийдемо з, з пропозицією, да, вийдемо з пропозицією для того, щоб зібрати кошти для, може, авто, швидкої допомоги, може для морської піхоти щось, щось буде потрібно, то ми зараз вийдемо обов'язково на зв'язок і скажемо, як це можна зробити, і, і, і буде, хто буде щасливчиком, що багато буде, не буде продаж, а десь робот десять ми, я думаю, на, на першому благодійному аукціоні повинні зробити.
Пропозиції.
Не вимикай. <coughs> Нарід, коротше, таке о.
І ще раз.
Це митець. Це відомий український арт-дилер Ігор Абрамович, хто знає. Не той Абрамович, котрий там е- за поребриком, а це правильний Абрамович, котрий просуває українське сучасне мистецтво у світі. І вся спільнота художня про то знає. Це кращий і успішніший е- арт-дилер України на міжнародній арені. В даному проєкті, в даному проєкті немає ніякої комерції. Він створений за покликом митця, і він має зберегтися в такому е, стані експозиції на тривалий проміжок часу. Але ті елементи, що час від часу дороблюються по мірі росту підрозділу, історію це щойно вам Євген розповів, враховуючи, що FrontArt постійно переймається проблемами військових, їх потребами, закуповує справді, ганяють з Іспанії, з Англії, звідки вони тільки не ганяють ті швидкі допомоги. Про це може свідчити велика кількість бригад, котрі отримала. Одну із останніх швидких отримала тридцять сьома бригада морських піхотинців. Там вчора вантажівки хлопці приганяли прямо до Херсону. Я був тому свідком перед тим, як в Київ їхати. А, то ми придумаємо якийсь проєкт, враховуючи таке відчуття потреби час від часу дотикатися до сучасного мистецтва, ми придумаємо якийсь такий проєкт, котрий ми е, запушимо, і той, хто справді от вважає, що він там хоче мати такий артефакт у себе в колекції, такий е, витвор мистецтва сучасного, українського, то він зможе приєднатися і прийняти участь в якомусь дійстві, чи то буде аукціон, чи щось таке. Одним словом, то вирішимо зараз позитивні емоції. По-перше, морпехи отримали мільярд від київської громади, і то як капець, як круто. По-друге, прямо поряд в українському домі, в котрий я вас всіх запрошую до якого? До п'ятого листопада відвідати, бо то ефектна, ефектна штука. Дивіться, я вам покажу. А, проходить та експозиція, не могли ми з крилами не заїхати сюди на хвилиночку перед тим, як відправлятися на фронт, не подивитися на то чудо, бо воно на те заслуговує. От такий от гарний сучасний проєкт. Я сказав, що мавзолей, мене поправили, що не мавзолей, то був е, колишній музей Леніна. Український дім, Київ, площа Контрактова. Європейська Контрактова. Площа Європейська. Євген, дякую. Дякую за гарну роботу.
Навзаєм. Навзаєм дякую.